Привіт! Де зараз телеведучий Андрій Доманський, а Маші Єфросиніні дали сім років колонії за фейки. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Як завжди, закликаю вас підписатись на канал. МАШУ ЄФРОСИНІНУ засудили до семи років колонії, щоправда, в Параші. Басманний суд Москви заочно виніс вирок телеведучій за фейки щодо їхньої недолугої воєнної операції. При цьому суд заборонив Марії користуватись соцмережами. Звинувачення просило для Єфросиніної сім років у колонії загального режиму, але водночас хотіли врахувати наявність у неї малолітнього сина. Свій заочний арешт Єфросиніна прокоментувала так: продовжуємо у тому ж дусі, говоримо правду, не замовчуємо знищення українського народу кривавим режимом плешки з бункера. А ще Маша дуже саркастично тепер переймається щодо того, що цей недосуд заборонив їй користуватись соцмережами. Також вона звернулась і до росіян їхньою мовою та наголосила, що українці їм вороги на покоління. І також зірка сказала, що їй начхати на всі ці вироки, бо вона вільна у своїй країні, про що росіяни можуть лише мріяти. А співачці Кола викликали швидку за десять хвилин до виступу. Артистка була з концертом у Дніпрі і розмістила фото в інсті, де сидить у швидкій. Настя перепросила у шанувальників за те, що не змогла зі всіма сфоткатись, і пообіцяла, що наступного разу все буде. Але що саме трапилося з артисткою, Кола не уточнила. Ну і враховуючи те, що Настя зараз одна з найактивніших гастролюючих артисток, втома дається в знаки. Пропоную лайком підтримати артистку. І Настя, будь ласка, відпочивай частіше. Зірка серіалу «Секс і місто» Крістін Девіс, вона Шарлота, зустрілась з українцями. Зірка приїхала до Молдови, до Кишиніва, де поспілкувалася з українцями, які були змушені покинути свої домівки через повномасштабне вторгнення. Крістін поспілкувалася з дітьми з України і висловила свою щиру підтримку. Ну і в інтерв'ю Daily Mail акторка заявила, що була здивована силою українців. Ну і зазначу, що це вже не вперше, коли Крістін Девіс підтримує Україну. У своїх соцмережах акторка неодноразово закликала допомагати українцям, які вимушено покинули свій дім та зараз шукають прихистку за кордоном. Ну а парашкінські дурники вкрали український серіал «Спіймати Кайдаша».
Нагадаю, що він був відзнятий за мотивами повісті Івана Нечуя-Левицького. На російських піратських сайтах у мережі з'явилися вкрадені серії українського проекту, який росіяни ще й нахабно переклали. Ці дебіли взяли і зробили постери, де е, невміло приєднали обличчя головних героїв до їхнього фото. Ну, я тепер чекаю, коли ці е, болотяні жаби почнуть заявляти, що «Спіймати Кайдаша» взагалі зняв Нікіта Міхалков, а в головній ролі мав знятися Джигурда. Ну а у мене на каналі є запис прямого ефіру мого спілкування з відомим українським продюсером і маркетологом Михайлом Ясинським. І ми там обговорили, за що і чому Сергія Бабкіна звинувачують у зраді і навіщо він написав одноіменну пісню. Михайло вважає, що Бабкін не має морального права ображатися на українців. А ще говорили про те, чому парашкінські артисти останнім часом почали активно їздити на Донбас. Причому це не якісь там неадеквати, так, а ті, хто раніше не був помічений на окупованих територіях. Цьому є логічне пояснення, і воно є в нашому ефірі. Ну і ще одна тема, чому півень Кіркошка веде себе як клоун. Михайло Ясинський пояснив, що це певна стратегія Кіркорова, щоб зняти з себе всю відповідальність. Одне слово, друзі, вийшов цікавий ефір, посилання на нього є в описі цього випуску, тому заходьте. Ну і підпишіться на мій телеграм-канал, там ще більше новин шоу-бізнесу. Ну і, до речі, вже у вівторок вийде інтерв'ю Слава Плюс зі співачкою Альошею. Це буде ексклюзивне інтерв'ю після її повернення з дітьми до України, тому підпишіться на канал, щоб не пропустити випуск. Дякую. А відомий росомаха Хью Джекман розлучається з дружиною, з якою прожив двадцять сім років. п'ятдесятичотирирічний Джекман і шістдесятисемирічна Дебора Лі Фернес заявили, що далі йдуть окремими шляхами. Пара познайомилася на знімальному майданчику одного з серіалів та одразу закохалися один в одного. І вже через рік вони зіграли своє весілля. Сталося, до речі, одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І у Х'ю і Дебори двоє дітей – двадцятитрирічний Оскар і вісімнадцятирічна Ава. Віталія Козловського посвятили в артилеристи. Нагадаю, що Віталік служить у бригаді швидкого реагування Національної гвардії України. Називається вона «Рубіж», і днями його посвятили в артилеристи. Давайте глянемо, як це було.
Готовий? Готовий. Гармата! Постріл. Ну що, істинний артилеріст? Не сильно.
Так, друзі, а де зараз телеведучий Андрій Доманський? Справа в тому, що Андрій пропав з інформаційного простору після початку повномасштабного вторгнення, і жодної інформації про нього абсолютно ніде немає. Я навіть написав Андрію з пропозицією зробити з ним інтерв'ю «Слава Плюс», але він прочитав повідомлення і не відповів. Але наші спільні знайомі мені розповіли, що за їхніми даними Андрій вже давно виїхав з країни, бо зараз, під час повномасштабного вторгнення, йому з його телевізійним минулим тут робити нічого. Бо всі ми пам'ятаємо його ведення телеефірів до Дня Побєди і ще багато інших пропагандистських хреній. Одна з його цитат, давайте нагадаємо. «Мы не можем позволить, чтобы улицы наших городов называли именами фашистских преступников, а их портреты безнаказанно приносили во время факельных ходов в нашей столице, где каждый метр пропитан кровью наших соотечественников». Кінець цитати. А тільки раз за ці більше ніж півтора роки Андрій Доманський розмістив відео, де дякував волонтерам. Але потім через великий хейт в свою сторону він закрив сторінки, а пізніше взагалі їх видалив. І більше жодної інформації про нього немає. Як стало відомо нашим спільним знайомим, Андрій зараз перебуває в одній з країн Балтії. А виїхав він офіційно, адже він є багатодітним батьком і може по закону виїжджати за кордон. Зараз Андрію сорок дев'ять, і як складеться його телевізійна кар'єра, покаже час. От як ви думаєте, до речі, що буде з Андрієм Доманським і чи буде він працювати на українському телебаченні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск ішов Слава Ясинському, де ми з продюсером Михайлом Ясинським обговорили поведінку Сергія Бабкіна, російських артистів на Донбасі і Кіркорова. Все це дивіться ось тут, через три, два, один.